Квартира на четвертому поверсі. Там повністю вигоріла, нам дозволили підійти.
Повністю вигоріло.
Ми хотіли забрати якісь речі теплі, бо ми вибігали в тому, в чому були. Ну і зараз намагаємось, бо надали всі заяви, бо ми не можемо зрозуміти, чи можна нам їхати покупатися десь, допустим, ну, залишити квартиру, бо ніхто не може на це відповісти. Потрібно, щоб спеціаліст приїхав, акт составив. Ну, мы везде звоним, нам, ну, как бы нет
Нет ответа.
ответа, да. Ну, вот мне посоветовали, я только что позвонила в полицию, девушка, спасибо, сказала, что подождите, сейчас с вами свяжутся. Потому что мы не можем, у нас нет ни дверей, ничего, мы не можем понять, можем мы отсюда, ну, отсюда вообще уйти. Понятно, что там все выгорело, но, ну, короче, мы пока что ничего не понимаем.
А як це все сталося? Ви були вдома, коли...
Да, ми спали.
Угу. І що потім почули?
У нас летить вікно, і телевізор, і двері, і інші вікна, і стеля.
Сначала они сейчас заснул. Укачала бабу. Не, он такой активный, все, говорит, сам я приехал, они тут стоят все активно.
Я взагалі
Да он одна стоит, он побил эти самые стекла, и вот вторая.
до сих пір не розумію, що я взагалі жива. Якщо чесно, я лобового здесь.